Галина мешкає у будинку, який 8 липня був під обстрілом армії Російської Федерації. Жінка говорить, атакували вночі о першій годині.
Дуже злякалися, сховалися по принципу дві стіни. У нас повністю винесло. Це зараз хлопчики зашили, це сквозне. Якщо мама на ліжку була б, воно було 6 прильотів. Нам більше всього досталося, тому що один на дорозі був, а другий прямо під хатою.
Отут ми з нею стояли. Отут. Я отак, а вона, ні, я отак, а вона отак. Я піднялася отсюда, було два прильоти. Перший був прильот, я піднялась, другий я ділася, третій вже прийшли ми сюди, в общем, тут бахнуло, що все задрожало. І тут ми були, сюди як бахнуло, і все вже, і посипалося. Ну, я тут не живу. Я прийшла, спасаюся з Шуменська, попала сюди. Рішили так, що безпечно. Бо там же на восьмому етажу, як то стрьомно.
У її оселю та на подвір'я російські снаряди поцілили вже вдруге, говорить Галина.
У нас во дворі зруйнована був то також наші прибудівні постройки були зруйновані, криші, вікна, все було. Це вже другий наш обстріл. Нам запропонували, якщо нам немає де жити, житло, але поки наведемо порядки, то куди все це?
Це літня кухня.
Кришу снесло.
Ну, це комната отдельно.
Як давай
Дівчинки тоже. Ну, тут только окно одно.
І криша там.
И это самое, ну, кафель то такое вот это вот.
Пошкоджені вікна, літня кухня без даху. Микола розповідає, під час обстрілу разом із дружиною був в іншому місці.
Вікна вже позабивали хлопці. Отут собак, тут, ну, дві небольшенькі було собаки у нас. Я еле знайшов тут в цих руїнах ночі пищать, а де. Ну все. Диван, кровать була, стол, кухонний набор, все ось дребези. Ну все, окна только забыли обещать приехать хотя бы крышу чем-то закрыть, чтобы не затекало.
Ну, окна вот это позабивал.
Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.